До повномасштабної війни я вже служив в 14-й окремій механізованій бригаді, в групі інженерного забезпечення. Повномасштабну війну ми зустріли на полігоні і висунулися в бік Києва, Гостомеля, в цю сторону. Поранення як отримав 21 травня 22 року в районі населеного пункту Василівка Донецької області Бахмутського району. На нулю стояли. Прилетіла міна. Одна на трьох. Мені в ногу попало, Добровольському в ногу і в руку, а Зінєру в п'ятку. Після того вивезли, шили, потім <laughs> одрізали, потім дорізали. Ти знаєш, цією ножовкою. Я ж думав, що тут тільки в кінах показують, чим справді ножовкою різали. Я навіть чувствував боль ту, як ріжуть, бо ще мене наркоз не взяв. Так я можу робити. Оба. Трансформер. В реабілітацію я проходив в Вінниці. Коли лежав після поранення, в інтернеті сидів, дивився, чим займатися далі. Думаю, все, капець, нікому не потрібний, треба чимось займатися. І щось дивився, дивився, надивився я, що викинули ставок оцей Березовицький на торги. Я зареєструвався, проводилось в два етапи торгів, ми його виграли, приїхали сюди, подивилися болото. Почали шукати комбайни, який буде косити. Знайшли комбайн цей Труксор у Любішові, парк Прип'ять Стохід, вони надають послуги. Всі люди збирали зерно, а ми молотили очерет. <laughs> Перший раз покосили, потім другий раз покосили. Тоді почали рибу возити, завозити з різних водоймів, закупляти. Запустили рибу. Побачив я в Маневичах у Конську продають осьотра. Рішив купити, закинути. Ще купили осьотра, запустили сюди. Раків накупляли, позапускали. Карпів, амурів, товстолобів, линка, щуку з братом вирощували від лічинки до малька. В районі 50 тисяч запустили сюди.
Це у нас апіхатина, сон на бджолах. Що сон на бджолах, розкажу. Біополе бджоли і людини одинаково. І бджолине біополе заряджає людину. Тут відпочиваєш, сон 2 години заміняє повноцінний сон. Тобто, що людина спить 8. Воно більш суттєве десь квітень, з травня місяця по серпень. Тут настільки пахне воском, прополісом, пилком. Чути, як бджоли гудять, а лягаєш тако, воно жужить. Ну, дуже швидко засинаєш, вирубуєшся. Це вже в нас в цьому році пройшов другий турнір в пам'ять Сергія Лященка, адвоката. Виручені кошти ми назбирали 80 тисяч гривень. За ці кошти купили два генератора і один екофо, зарядну станцію. Передали в 14-ту окрему механізовану бригаду, підрозділ розвідки.
Ви вже закрили.
Зараз ще доробимо оце, що сталося, два вікна заказати. О, кирпичі. Буде тут змурована грубка. Така. Це все вагонкою закажу, уб'ю повністю. А тут, певно, плітку буду класти. Буде домик для відпочинку. Буде кровать, цей еко-будівництво. <laughs>